Привіт, дорогі глядачі! Приємно бачити вас на нашому каналі. Ви, мабуть, помітили, що життя сучасної людини непередбачуване і бувають в ньому моменти, коли терміново потрібна та чи інша сума грошей. І коли родичі чи знайомі не мають достатньо фінансів, щоб надати допомогу, тоді на думку спадає звернутися до МФО. Але, як показує практика, не всі МФО є добросовісними і завжди лояльно ставляться до бажаючих взяти позику. У цьому відео ми розберемося, які ж МФО найнадійніші в Україні станом на 2024 рік. Команда наших фахівців сформувала для вас перелік найкращих мікрофінансових установ, зважаючи на цільову аудиторію. Хочу відзначити, що надана мною інформація є достовірною та запозичена з сайту dakakredit.com.ua, де представлені перевірені МФО та спеціальні умови для першої позики, а також виключна можливість потрапити на шахраїв. І ще, якщо хочете завжди мати фінансового помічника під рукою, вам варто підписатися на телеграм-канал Daka Kredit. Усі необхідні посилання залишу в описі під відео, тож переходь і підписуйся. Але перш ніж відкрити перелік найкращих онлайн-займів України 2024 року, я маю нагадати вам, дорогі глядачі, що деякі МФО для оцінки клієнтів дивляться на такі критерії, як доходи, заробітна плата, пенсія та інше, сума, термін та процентна ставка бажаного кредиту, кредитна історія, наявність поручителів чи гарантів, вік, стать, місце проживання, освіта, сімейний стан клієнта. Але МФО з нашого відео лояльно ставляться до своїх клієнтів. Ну що, цікаво, поїхали. Перша в нашому списку МФО «Додам». МФО «Додам» була заснована в 2016 році. Для отримання позики від 1000 до 12 тисяч гривень на період від 1 до 30 днів потрібно лише бути громадянином України, мати 18 років, мобільний телефон, паспорт, ІПН та банківську карту. Основні переваги «Додам». Перша позика для нових клієнтів під 0,1%, можливість отримання позики навіть для осіб з чорного списку банків або заборгованістю. Розмір позики від 600 до 20 тисяч гривень для постійних клієнтів. Можливість пролонгації позики для уникнення просрочень і штрафів. Швидке рішення та зарахування грошей на карту через кілька хвилин після затвердження, реєстрація швидка, умови чесні, а рішення приймає автоматизована система всього за 15 хвилин. Крім того, Додам часто пропонує приємні сюрпризи для своїх клієнтів, доступні у розділі акцій на їхньому сайті.
Наступне МФО має назву Кредос. Кредос – це український сервіс онлайн-позики, який здійснює свою діяльність на ринку з лютого 2014 року. Юридичною назвою компанії є Товариство з обмеженою відповідальністю «Укркредит Фінанс». Що вони пропонують? Позики на суму від 600 до 20 тисяч гривень, строк повернення від 2 до 30 днів, відсоткова ставка від 0,1%. Рішення надання кредиту приймає до 8 хвилин. Оплата на будь-яку карту 24/7, 100% онлайн. Мінімальний пакет документів для перевірки, отримання до 20 тисяч гривень одразу, без страховок та прихованих платежів. Щоб взяти кредит, треба бути громадянином України, мати 18 років і старше, а також мати мобільний телефон, паспорт, ідентифікаційний номер платника податків і банківську карту. І третя фінансова установа в нашому списку – Selfie Кредит. Мікрофінансова організація Selfie Кредит зареєстрована 21 вересня 2021 року. Selfie Кредит спеціалізується на онлайн-кредитах, надаючи клієнтам можливість отримати фінансову допомогу швидко та зручно. Звернувшись у цю МФО, клієнту буде надано миттєва реєстрація та оформлення кредиту. Процес реєстрації здійснюється шляхом надсилання фото, уникнувши довгих анкет. Запропонована програма лояльності, перший кредит під 0,01%. Мінімальна процентна ставка 0,01% на суму до 25 тисяч гривень за умови програми лояльності. Selfie Кредит працює відповідно до високих стандартів якості та безпеки, контрольована та регульована Національним банком України. Окрім того, онлайн-заявки приймаються та обробляються цілодобово 24/7. Тож, умови отримання кредиту. Громадянин України, вік 18+, наявність мобільного телефону, паспорта, ІПН та банківської карти. Також у клієнтів є можливість виграти цікаві призи, такі як iPhone 15, Bluetooth навушники JBL, Powerbank Baseus та знижки до 99%. Наступна в списку популярна МФО під назвою MoneyWell. MoneyWell заснована в 2014 році, є визнаним лідером на ринку небанківського онлайн-кредитування в Україні. Сума позики від 1000 до 27 тисяч гривень, термін позики від 1 до 65 днів, перший кредит під 0,01%. Заявки на кредит перевіряються всього 2 хвилини.
Процедура отримання грошей є швидкою та зрозумілою. Автоматично аналізується системою, усі дані клієнтів захищені новітнім програмним забезпеченням. Дана організація має відповідність міжнародним стандартам безпеки. Видача кредитів здійснюється навіть непрацевлаштованим студентам, пенсіонерам та особам з неідеальною кредитною історією. Для проведення фінансових операцій потрібно мінімум документів: банківська карта, паспорт та ІПН, до того ж фіксована процентна ставка, вказана в заявці без додаткових комісій. А ми переходимо до МФО Мілоан. Компанія Мілоан заснована у 2016 році і відзначається своєю постійною пропозицією покращених умов для отримання позик. Надаючи фінансову підтримку, Мілоан має наступні переваги. Готова видавати позики від 3 тисяч до 23 тисяч гривень, що відповідає різним фінансовим потребам клієнтів. Клієнт повинен мати громадянство України, вік старше 18 років, наявність мобільного телефону, паспорта, ІПН та банківської карти. Перший кредит доступний надзвичайно низькою відсотковою ставкою – всього 0,01%. Це вигідна можливість для нових клієнтів отримати фінансову допомогу під мінімальні витрати. Вас приємно здивують гнучкі умови позики. Сума позики визначається в межах від 3 тисяч до 23 тисяч гривень. Простий процес отримання кредиту для забезпечення максимальної зручності клієнтів. Мілоан – це надійний партнер для тих, хто цінує час та комфорт у фінансових питаннях. А ми рухаємось далі, і наступна МФО – це FinX. Мікрофінансова організація FinX зареєстрована у Державному реєстрі фінансових установ 9 серпня 2016 року. МФО надає широкий спектр фінансових послуг для різних категорій клієнтів. FinX залучає клієнтів із різних категорій, включаючи студентів, пенсіонерів, безробітних, осіб з неофіційним працевлаштуванням, а також хто має проблеми з кредитною історією. Умови кредитування: фізичним особам потрібен паспорт громадянина України та ІПН, вік від 18 років, відсутність судимості, бізнес-особам потрібна виписка з Єдиного державного реєстру та податкова декларація за звітний рік. Онлайн-кредити надаються на банківські карти, сума позики та терміни уточнюються індивідуально. Процес отримання грошей протягом 20 хвилин на банківську карту. І сьому сходинку займає Money4U. Money4U започаткована 27 лютого 2019 року. Сервіс працює цілодобово, гарантуючи доступність фінансової допомоги у будь-який час. Сума позики від 500 до 15 тисяч гривень. Термін від 3 до 30 днів. Переваги цієї МФО. В рамках акції перший кредит до 15 тисяч гривень носить символічну відсоткову ставку в розмірі 0,01%. Клієнти можуть отримати кредит від 500 до 25 тисяч гривень.
Після прийняття рішення гроші негайно зараховуються на банківську карту клієнта. Для отримання кредиту клієнту достатньо бути повнолітнім, мати український паспорт та банківську карту будь-якого українського банку. І наступну сходинку посідає МФО Кредит Плюс. Кредит Плюс пропонує фінансову послугу з 2017 року і з тих пір є надійним гравцем на ринку. Для отримання кредиту вам потрібно всього лише бути старше 18 років, мати телефон, мати паспорт громадянина України та ІПН, володіти картою будь-якого українського банку. Сума першого кредиту може бути від 500 до 15 тисяч гривень, а повторно від 500 до 25 тисяч гривень. Термін позики гнучкий. Ви можете обирати термін сплати від 3 до 30 днів, а ставка на перший період може бути від 0,1%. Тенго – мікрофінансова організація. Тенго зареєстрована в Національному банку України з 14 липня 2016 року під ліцензією номер 176. Ця МФО має певні умови отримання кредиту. Для отримання кредиту необхідний лише паспорт, ідентифікаційний код, банківська карта і мобільний телефон. Простий процес отримання: заповнення заявки, реєстрація на сайті, верифікація карти, очікування відповіді, підписання договору, смс-кодом, отримання грошей. Заявки приймаються 24/7. Щодо переваг Тенго, то перша позика під програми та акції може бути оформлена під 0,1%. Відмічений високий рівень схвалення 95%. Клієнтська база розширюється на всі категорії громадян, включаючи студентів, пенсіонерів, самозайнятих, жінок в декреті та інших. Серед додаткових особливостей можна виділити гнучкі умови позики, можливість отримання позики навіть з поганою кредитною історією, швидкий процес отримання позики близько 5 хвилин. МФО MyCredit вийшла на фінансовий ринок з 2016 року, надаючи надійні та доступні фінансові рішення для клієнтів. Огляд цієї МФО варто почати одразу з переваг, оскільки їх багато. Наприклад, для нових клієнтів доступна позика на період від 2 до 30 днів. Перша позика під програмами та акціями надається за символічні 0,01%, знижки до 80% для постійних клієнтів за програмою лояльності. Реальна річна процентна ставка варіюється від 3,84%. Можливість продовження кредиту на 30 днів, що надає гнучкість у випадку необхідності. Для нових клієнтів доступна сума кредиту до 12 тисяч гривень. Постійним клієнтам надається можливість отримати до 18 тисяч гривень, продовження кредиту за акційною ставкою, що є додатковим бонусом для клієнтів. МФО MyCredit надає кредити без супровідних послуг, забезпечуючи клієнтам простоту та чіткість умов. MyCredit є надійним партнером для тих, хто шукає швидкі та вигідні фінансові рішення. Ну що ж, наше відео добігає кінця, але перед завершенням я хочу нагадати вам, що всі посилання на МФО, про які ми говорили, та інші надійні фінансові компанії в Україні доступні на веб-сайті dakakredit.com.ua. Також не забувайте, що у нас є телеграм-канал, де ми ділимося цікавою та корисною інформацією про фінанси. Якщо ви хочете мати завжди під рукою невід'ємного фінансового помічника, підписуйтесь на наш канал. Всі посилання будуть в описі та закріпленому коментарі під відео. Я вам дуже вдячний за перегляд відео до кінця, тож поставте лайк і підпишіться на канал. Дякую вам за увагу, до зустрічі!